Таки котел у Дебальцевому, масовий психоз на мирній землі та воїни з клавіатурою. Цим жила Україна та Хмельниччина останні сім днів. Це підсумковий випуск новин на телеканалі «Ексклюзив». Їх більше, ніж нам розповідали. З кривавого Дебальцевого повертаються і живі, і мертві українські герої. Замість двадцяти двох імен, які в перший день озвучило Міноборони, тільки на Хмельниччині за останній тиждень поховали більше десяти загиблих. Рахувати усіх, мабуть, будуть ще не один місяць. Поки ж цим займаються лише батьки та рідні. Ті, хто вийшов із котла живим, розповідають, спланованого відходу не було. Вибиралися самотужки і лісами, і полями в обхід ворожих блокпостів. І додають, з таким підходом Україна може втратити ще не одне місто і не одне життя.
Ще двадцять восьмого липня минулого року Дебальцеве було звільнено підрозділами Збройних сил України. Захоплення та зачистка від бойовиків міста дозволила силам АТО закріпитись на нових позиціях та звузити кільце навколо Горлівки та Донецька. А головне – перекрити дорожні шляхи, якими постачалась зброя та боєприпаси бойовикам. Автомобільна дорога, яка проходить через місто, з'єднує Донецьк та Луганськ. До лютого цього року оборона міста була важкою, але контрольованою. Так пояснювали в штабі АТО. У Дебальцевому є найбільший у регіоні залізничний вузол. Захоплення його дозволило б терористам отримувати російську зброю ешелонами. Під час мінських домовленостей та після них обстріли посилились в рази.
Обстрілював. З танків, з мінометів, з ну, всякої зброї. Ну, ми не відступили, ми просто відійшли назад, ми обов'язково повернемося і перемога буде за нами. Слава Україні!
Трошки поганіше, ніж тут.
Скажіть, яка ситуація?
Важко було, важко, ну, то Важка дуже ситуація.
Як там було?
Тяжко.
Військових з добровольчих батальйонів при обороні міста та прилеглих сіл налічувалось близько семи тисяч. Залпи ворожої артилерії, танки знищили половину житлових та комунальних будівель. Підрозділи російських військових частин одна за одною захоплювали та розширювали території. Вже в січні можна було сказати, що кільце навколо Дебальцевого в будь-якому випадку рано чи пізно замкнеться. Іловайського сценарію не було, але, як розповідають хлопці, був і котел, і жертв було більше, як заявляє командування.
Последние две недели стреляли уже по кругу, со всех сторон по нам. Так что окружение было.
Дорога була замінірована, ми так обходили полями, прорвалися.
Саме число військових, які полягли при відході, ставлять під сумнів інформацію, яку надає прес-служба Генерального штабу. Насправді кількість вбитих, поранених та зниклих безвісти більша. Чи не кожного дня поховальні процесії проходять по всій території країни, та й ті, хто повернулись, кажуть, цифра, яку офіційно озвучують, далека від реальної.
Мы уходили с потерями, большими потерями. На нашем БТРе, Б М П, вернее, ехало, грубо говоря, восемнадцать человек. Вот.
После обстрела только возле Б Т, ну, БМПшки, было трое двухсотых.
На жаль, багато не вдалося забрати, деяку частину забрали, але не всіх.
Вихід нашого багатотисячного контингенту супроводжувався обстрілами та великими втратами. Жорстокість бойовиків була жахливою, поранених наших солдат добивали, не надаючи їм медичної допомоги.
Вороги, можна сказати, прийшли і ще живого, можна сказати, розстріляли, не надаючи допомоги.
Донецьких та луганських трактористів, комбайнерів та шахтарів, про яких заявив президент Росії, вже не залишилось, кажуть військові, а тих, кого вони затримають, паспорти та військові квитки Російської Федерації.
Я считаю, что сепаратистов, так как войны нету, надо выгнать. Там сепаратистов нет, там только российские войска. Мало сепаратистов, мало донецких шахтеров, шахтеров там нету. В основном паспорта Ростов-на-Дону, российские паспорта в основном.
Тут на мирній території солдати самі намагаються проаналізувати те, що сталося. Не всі, але дехто киває в бік верхівки командування.
Я вам честно скажу, что-то там не срастается, по нашему мнению, по мнению солдат, те, кто выполнял свою задачу. А то, что там офицеры, генералы думают в штабе, я без понятия. Грубо говоря, нельзя было сидеть, охранять позиции, если нужно было просто идти в наступление.
І додають, з таким підходом та відношенням до солдат з боку Генерального штабу війни, яку не визнають, виграти неможливо.
Замість області – регіон, у кожне село – старосту. Це лише кілька пунктів адмінреформи, яку українці відчують вже у дві тисячі п'ятнадцятому. Закон про добровільне об'єднання територіальних громад Верховна Рада прийняла. Тепер усі чекають президентського підпису і намагаються зрозуміти на місцях, як жити по-новому у селі. Віталій Загайний, експерт з децентралізації, відвідує українські міста і пояснює нинішнім посадовцям їхні майбутні повноваження та можливості. Скажіть, будь ласка, от ми зараз говоримо про закон, який вже незабаром буде введений в дію. Якщо можете спрогнозувати, коли він, власне, буде, почне працювати і за якими етапами він повинен пройти?
Закон дозволяє громадам добровільно об'єднувати. Це, це є можливість. Це дуже важливо, просто щоб це все зрозуміли, що цей закон розкриває можливість територіальним громадам здійснювати об'єднання добровільно, так як вони хочуть. Ось. А далі це вже буде відбуватися тоді вже за, за якимись іншими сценаріями. Що у нас є, які основні завдання на п'ятнадцятий рік? Там дуже коротко. Це в першу чергу змінити оцю, значить, сітку так звану, там скелет, тобто, <clears throat> по суті, утворити нові територіальні громади. На рівні наших сільських, селищних, міських рад мають бути утворені нові територіальні громади.
Ось, мають бути в жовтні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року проведені чергові місцеві вибори, за, також за новим законом. Ось тут зараз є певна дискусія, як це має відбуватися. Мені подобається, що експерти, в принципі, вони намагаються підійти диференційовано до цього питання, коли більші е, територіальні громади, більші громади, да, вони будуть мати там трошки інші правила, ніж громади менші. Тобто ми не відмовляємося від мажоритарної складової в сільській і в селищній громаді, це нормально, тому що це невеликі населені пункти, і там треба це зберігати. Натомість, навпаки, ми говоримо про пропорційну систему обрання в великих містах. Питання, що таке велике місто, значить, ну, є відповідь на це питання також. Найменший обласний центр України, місто Ужгород, має дев'яносто шість тисяч виборців. Ось. Відповідно, блін, планкою можна вважати дев'яносто шість тисяч виборців. Це, тобто дев'яносто шість і більше – це є великі міста. Все решта є малими або середніми містами. Тому, відповідно, в одному випадку це будуть застосовані одні правила, в іншому випадку вони будуть чуть-чуть інші. Тобто, ну, з тим, щоб ми просто враховували особливості маленьких міст.
Але ж на Сході є дуже багато міст, які, власне, такими є, як обласний центр Закарпатської області, так?
Угу. По, по чисельності ви маєте, ну так все нормально, вони тоді попадають просто в, в категорію так званих великих міст, і там застосовується пропорційна система, там, там можливо буде застосована так само двотурова система по обранню міського голови, тому що вважається, що це теж, ну, у нас зараз дуже часто аналізується практика, да?
Так.
Тобто те, що ми мали там в виборах шостого року, десятого року, те, що ми мали в проміжку між десятим, чотирнадцятим чи десятим, п'ятнадцятим роком на довиборах різних рівнів, там в Києві, зокрема, там в Одесі, в Черкасах, в Чернівцях, коли ми дообирали голів чи там окремих депутатів. Тобто ця от аналіз цієї практики виборчої, він нам показує, що, ну, треба реагувати на ситуацію, що треба змінювати, бо то, як воно є, воно не є дуже добре. А що саме не є добре? Це, от, це дуже красномовно е, показує дуже проста діаграма з двох складових. Виявляється, що за результатами місцевих виборів десятого року шістдесят відсотків людей, які прийшли і проголосували, їхній голос не був врахований. Що це означає? шістдесят відсотків виборців, які прийшли і проголосували, не отримали своїх представників в органах місцевої влади. Дивно, але так. Тобто, що це означає? Ми проголосували, маючи, наприклад, міських, список міських голів з п'ятнадцяти осіб, ми розпорошили голоси. Міським головою стає людина, яка набрала е, відносну більшість, так? Не абсолютно, власне, відносну більшість. І так виходить, що, наприклад, там ті інші чотирнадцять кандидатів набрали стільки само голосів, як і кандидат-переможець. Але голоси тих людей, вони не знаходять відображення, тому що він, по суті, не представляє інтереси цих людей. Ну, хоча пізніше, зрозуміло, він дістає мандат представника всієї територіальної громади, і це, це логічно. Для того, щоб трошки покращити ситуацію в цьому плані, пропонується в великому місті двотурова система. Перший тур, так як ми звикли, другий тур – переможці, перше і друге місце. Ну, українці маємо, маємо досвід в проведенні таких виборів по обранню президента країни, так?
Ось. Тоді в нас є можливість говорити, ага, там, визначатися. І ті люди, які там попередньо голосували за там, частину кандидатів, які були в списку, вони визначаються за одного чи за другого. Так, частина з них відійде, вони скажуть, ну я не, ні того, ні того не готовий, але це невелика частка загалом. І е, це мало би просто збільшити відсоток людей, е, які, голос яких є враховано. Тобто тим самим ми просто-напросто, ну, по суті, ми вдосконалюємо цей інструмент демократії, такий інструмент демократії, як вибори, просто от, от і все, такими, ну, невеликими технологічними кроками.
Чи з'являються ще якісь виборні посади, так? На зразок, от, скажімо, як в США існує, що шерифа також обирають. В нас може бути щось подібне?
Ну так.
Чи можна очікувати від цієї реформи?
Це обрання старости в селі. Тобто, коли ми говоримо про укрупнення наших е, сільських селищних рад, це означає, що ряд сіл, де, наприклад, традиційно існували, де існувала сільська рада і був сільський голова, вони будуть позбавлені тако, такого органу, так? Але щоб село не залишалося взагалі відірване від влади, щоб там був представник влади, тим більше, коли мова йде про село там, в п'ятсот, вісімсот, в тисячу осіб, будуть і такі випадки, мова йде про обрання там старости. Тобто це є представник органу місцевого самоврядування, людина, яка має відповідні, відповідний статус, відповідні повноваження, його обирає громада, він представляє інтереси громади в виконавчому комітеті от вже об'єднаної цієї великої сільської ради.
Дивіться, якщо є, от, скажімо, зараз те, що в нас є в нашій області, є сільська рада, до якої входить кілька сіл, так?
Угу. Так.
Сільський голова чи селищний, зважаючи на це все, він все рівно один на цих кілька громад.
Так, так, так. Так, так.
Натомість старости будуть в кожному із цих сіл.
В кожному селі, в кожному сілі.
І тоді вони можуть вже проїздити сюди і...
Так, тобто вони, вони, власне, якраз є представниками, представниками і виразниками інтересів і потреб кожного села. Тобто, і це, власне, ті люди, які на постійній основі працюють, представляють інтереси. Вони ж, власне, я вже повторюся, вони є членами виконавчого комітету. Та? Вони входять в виконавчий комітет оцієї об'єднаної сільської, сільської ради.
Чи, чи зміниться назва сучасних областей, чи, скажімо, її, їхні кордони?
Це, це важливо.
Може щось змінитися?
Межі областей не можуть зараз бути змінені, зрештою, це потребує змін в Конституцію України. Зараз той закон проекту, проект закону про адміністративно-територіальний устрій, який на часі те, що зараз в розробці і в розгляді, він не передбачає зміни кордонів областей. І, відповідно, назви областей теж будуть незмінні. Єдине, що ми можемо відмовитися від, ну, законодавець пропонує відмовитися від, від терміну область, замінивши його на термін регіон. Там буде Хмельницький регіон, Волинський регіон, Львівський регіон і так далі. Тобто це те, що це. Але, але що стосується змін адмінтеродиниць, то зміненими будуть е, межі районів. Тобто в нас районів стане менше, але вони стануть більші. Сільських рад у нас стане менше, але вони стануть більші.
Що буде з облдержадміністраціями? Чи будуть вони працювати і як вони будуть працювати?
Хороше, хороше питання. Ну, насправді реформа передбачає ліквідацію е, облдержадміністрації, райдержадміністрації в тому вигляді, в якому вони є зараз. Ліквідацію. Але не повну їхню ліквідацію.
Тобто якусь реорганізацію?
Обласна рада своїм рішенням створює виконавчий комітет.
Свій виконавчий орган. Районна рада своїм рішенням створює свій виконавчий орган, виконавчий комітет. Це, по суті, ті органи, які мають забезпечувати надання виконавчих послуг. А районна рада чи районна адміністра... обласна адміністрація, вони залишаються в дуже вузькій частині, вони залишаються, власне, як орган, який здійснює контроль за законністю рішень, які приймаються сільськими, селищними, міськими, районними чи обласною, чи обласною радами. Ось і все. Це означає невеликий штат людей, це означає режим в роботі префектури.
десять літрів олії та двадцять мішків цукру. В Україні стартувала боротьба за окремі продукти харчування. Доходить навіть до бійки. Дякувати Богові, не в Хмельницькому. Але масовий психоз захопив і наше місто. З полиць магазинів та супермаркетів змітають нібито дефіцитні товари. Підкидають дрова у вогонь і самі продавці. Аби заробити грошей, не соромлячись, підіймають ціни. Та є й такі, хто відмовився не лише від олії та цукру. Юлія Грищук увесь тиждень спостерігала за продуктовою лихоманкою.
Українці в паніці. Вже кілька днів з полиць магазинів люди змітають все, що бачать. Не гребують нічим. Купують в основному цукор, борошно, крупи та олію. Зникають ці продукти із полиць хмельницьких супермаркетів. Дійшло до того, що в магазинах ввели обмеження на товари в одні руки. Намагаються контролювати ситуацію з цінами і в облдержадміністрації.
Ситуація не є неконтрольованою, тобто анархії в цьому плані в цінах, хочу сказати, немає. От, ну, але є певні проблеми, певні обмеження, але попри це адміністрація намагається тримати руку на пульсі цих подій і в межах своїх повноважень впливати, щоб не допускати тих речей, які, в принципі, можуть бути ще гіршими, ніж є на даний момент.
Подібні ситуації не поодинокі. Всі добре пам'ятають скандальну гречку. Квітень дві тисячі одинадцятого року. Колишній міністр аграрної політики і продовольства Микола Присяжнюк закуповував цінну крупу аж у Китаї. Тоді люди скуповували гречку мішками. На нинішній такий масовий психоз вплинула валюта. Доливають масла у вогонь і самі продавці. Користуючись нагодою, аби заробити гроші, вони не соромлячись підіймають ціни.
Такими настроями люди спонукають і підвищення цін, тому що для підвищення цін є як об'єктивні причини, як то здорожчання долара, паливо-мастильних матеріалів та інших складових в собівартості продукції, так і чисто психологічний момент, коли всі купують, треба купити собі, а продавці, особливо це стосується ринків, тому що там держава менше впливає на формування ціни, ніж, наприклад, в мережевих магазинах. Ну і, відповідно, там люди скористуються моментом, знову-таки забуваючи про співчуття до інших, про якусь совість, враховуючи ситуацію, знову-таки, в країні, коли в той час одні люди йдуть, віддають своє життя за майбутнє, нас в тому числі, і своїх дітей, внуків, інші, на превеликий жаль, в цей момент цинічно наживаються на, на людській біді.
Тож доки одні воюють на Сході, інші воюють в супермаркетах. Так нещодавно за акційну олію в одному з супермаркетів Тернополя жінки навіть влаштували бійку.
Кожна людина зараз виживає сама по собі, не сподіваючись на допомогу держави, і вважає за необхідне якимось чином зберегти ті гроші, які вона має в, ну, в своєму розпорядженні. Тобто щодня зменшується купівельна спроможність громадян і вартість гривні в плані того, що на неї можна купити. І тому, очевидно, люди покупку продукції промислової і харчової, в першу чергу, розглядають як якусь інвестицію на майбутнє чи бажання хоча б зберегти гривню і чи бажання зберегти те, що вони заробили, тому що те, що можна купити сьогодні, завтра на цю суму коштів вони вже не куплять.
Втім, вже сьогодні хмельничани починають масово відмовлятись від купівлі продуктів у магазинах, адже ціни зросли, а заробітня плата залишилась такою ж.
Я від всього вже відмовляюся. Я вже ходжу, бутилки збираю.
Готові відмовитись жителі міста і від інших харчів.
Від цукру, від муки ми вже скоро будемо колотити цими чай. Тому що п'ятнадцять гривень, кажуть, цукор стоїть.
Син Саня скупився.
Макарони дуже подорожчали, дуже так само, що не кожна людина собі дозволить вже по такій ціні купити, або купляють по двісті, по триста грам, такі очереді в магазинах стоять. Вот. А за м'ясний, от олія подорожчала, кажуть, а за м'ясний взагалі тут слов немає. Я казала, що пенсіонери повиздихають в першу чергу.
Від м'яса, напевне, більше. Від чого що там? Від цукор взагалі мало вживаємо, бо дуже подорожчав. Та взагалі біда.
Ну, наверное, от хлеба и молока. Социальных. Очень жаль, что им дорожает.
Відмовлятися, от я от зараз можу відмовитись від муки, тому що у нас занадто подорожало. Раніше вдома хліб пекли, а зараз вже невозможно пекти, легше піти купити його.
Да от любых можно отказаться. На бараболю сесть. Я считаю, что пока идет такая вот песня, война, то можно и потерпеть, пока мы этого Путина не раскрошим.
Я не, не бігаю ні за чим, бо я знаю, що це тимчасове таке питання. Ну, якщо держава получить від Ем Ве Ф, там ці мають надходити допомога, то тоді все стане на своє місце, не треба спішити з цим.
Та з таким панічним синдромом боротися можна. Треба лише поставити собі кілька правильних запитань. Насправді продуктового колапсу немає і дефіциту також. Нам не вистачає чогось іншого. Чого? Дивіться далі.
Хвилюватися немає причин, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи, кричи. Технологія проста, ким би ти не став, зранку встав, присідай до ста і читай устав.
Це рецепт позбавлення тривожності від українських музикантів. Та психологи кажуть, наразі причин для паніки в українців більш ніж достатньо.
Емоційний стан людини, Про поведінкову реакцію, яка викликана або надмірною інформацією, або відсутністю інформації, або, можливо, брехливою інформацією. І через це це спонукає людей до певних дій таких, бо це стосується не однієї людини, це великої сукупності людей, які починають діяти однаково.
Цим активно користуються продавці, підіймаючи ціни на нібито дефіцитні товари. Втім, запасатися продуктами під час різкого падіння національної валюти невигідно.
Велика кількість людей починає робити якісь дії, чи це, скажімо, на валютному ринку, чи це в магазинах, на ринках. І через це самі ж вони потім страждають. Чому страждають? Тому що на виході ціна цього, вона може бути набагато вищою,
Чимало українців потрапили на цей гачок. Що ж робити, аби не стати жертвою паніки?
Всі люди панікують, але чи це потрібно мені, чи це принесе мені користь? Ну, таке як е, холодну воду на голову вилити для того, щоб якось прийти до тями.
Ви звертаєтеся до своїх рідних, близьких, які дійсно можуть вас заразити спокоєм. А є такі розмірені, заспокоєні, дивишся на них і засинаєш. Оце треба з ними в цей момент зустрічатися.
Напружена ситуація в суспільстві – чинник переляку українців, однак і в час спокійний. Серед нас є панікери, яким все рівно з якого приводу нервуватися. Схильність до безпідставної тривожності тим вища, чим старша людина.
що вони все бачать в чорному кольорі, вони самі є песимісти, і вони тривожаться з будь-якого приводу. Тривожність в них не обумовлена. Якщо панікер е, спілкується з іншою людиною, існує механізм зараження. І автоматично заражаються інші люди отакими панічними негативними настроями.
Таких людей потрібно уникати. Якщо ж цього зробити не можна, то спробуйте заспокоїти панікера.
Можна сказати, що ну так, може й будуть, але якщо ти зараз переживаєш, що це змінить? Чи повпливають твої переживання, страхи, емоційна неврівноваженість на те, що ціни не виростуть? Ні, не повпливає, вони все одно виростуть. Але чи повпливає оця твоя емоційна неврівноваженість на твоїх дітей, на твого чоловіка, на твоїх родичів, на твоїх сусідів, на всю країну, на ту людину, яка прийшла в магазин і бачить, що ти там нервуєш, чи повпливає? Як? Негативно повпливає.
Послухати і переповторити, тобто людину. Ну скажи, що тебе так злякало? То це тебе злякало, там банка олії ти не докупила. Давай подумаємо. Тобто перефразувати декілька разів, щоб людина зрозуміла, що цей літр олії, в принципі, не є настільки важливим в її житті.
Фахівці ж кажуть, якщо власноруч побороти внутрішнього ворога, страх перед майбутнім не вдається, звертайтеся до спеціаліста. А от для врівноваження усього суспільства повинні працювати не психологи, а влада. Наразі ж уряд цього чомусь не робить. Натомість в Хмельницькій облдержадміністрації краян заспокоюють: продуктового колапсу немає.
І олії, і гречки, і цукру, і макаронів є в достатній кількості.
І дійсно бувають абсолютно кумедні ситуації, коли люди, піддаючись панічним настроям, біжать, купують ту саму гречку, а потім виявляється, що вона в сусідньому магазині там на п'ять-сім гривень дешевше. Чи купують її там по одній ціні, а вона дійсно на кілька гривень дешевше. Купують той самий туалетний папір, якого точно в Україні не бракує, з яким точно не буде проблем, і втрат від нього, скажімо, там з боку людини аж ніяк не буде. Сьогодні треба дійсно зупинити ті панічні настрої, тому що ну, об'єктивних, серйозних підстав для такої ситуації насправді нема.
Крім того, потрібно вірити не чуткам, а офіційній інформації. В умовах інформаційної війни сіяти паніку може навмисне саме ворог. І пам'ятайте, за чорною смугою обов'язково буде світла.
Що все буде добре. Настане наш час.
Куля у свідомість ворогу. Тепер воювати з Росією може кожен. Щоправда, в інтернеті. Україна більше року програє війну інформаційну. Виправити цю ситуацію взялися у Міністерстві правди. Для цього створили інтернет-ресурс. Ті, хто там зареєстровані, вплинути на брехню російських телеканалів можуть своїми коментарями. У них потрібно спростовувати неправдиву інформацію. Та чи знайдуть звичайні користувачі аргументовані докази, намагався зрозуміти Богдан Любиченко.
Замість автоматів та танків – клавіатура та мишка. Поки українська сторона збирається відводити важке озброєння з лінії фронту, наступ на іншому фронті інформаційному тільки розпочинається. Міністерство інформаційної політики вирішило знову нагадати про себе. В інтернеті з'явився сайт, де кожен користувач може стати таким собі воякою. Мене звати Богдан Любиченко, автомата в руках я тримати не вмію, а ось цими речами почуваю себе дуже впевнено. Тому зараз повоюємо. За рік ми створили потужну армію, тепер настав час воювати на інформаційному фронті. Таким повідомленням Міністерство інформаційної політики стимулює українців активно клацати по клавіатурі і спростовувати неправдиву інформацію російських ЗМІ. Протидіяти потрібно тролям, які під різними акаунтами поширюють фейкові новини. Тобто Міністерство Стеця закликає українців стати також ботами, щоправда, спамити правдиву інформацію. Про те, що Україна програє інформаційну війну Росії, говорять усі. Поразку визнають, але за більш ніж рік цього протистояння ефективного способу протидії пропаганді так і не винайшли. Спроби були. Під час формування останнього складу уряду створили навіть Міністерство інформаційної політики. Юрій Стець, головний інформміністр, попросив журналістів не критикувати, а дати хлопцям попрацювати три місяці. За один місяць хлопці напрацювали на сайт ай армі крапка орг. Отож, реєструємося на цьому порталі, аби послати кулю у свідомість ворогу. Для того, щоб стати таким собі інформаційним воякою, треба зробити всього-навсього три кроки. Ну, чотири все-таки. Так? Перший — треба зайти на сайт ай армі крапка орг, його дуже легко знайти в інтернеті, він є в пошуку, і натиснути на кнопку «Вступити до війська». Потрібно записати ім'я, лише електронну скриньку. Саме Міністерство інформації радить писати не справжнє ім'я і давати якусь іншу електронну скриньку для того, щоб ці персональні дані потім не були використані якимись нашими інформаційними ворогами. Тому ми замість Богдана. Напишемо, наприклад, Юрій. Так звати, до речі, нашого міністра інформаційної політики. Ну, а з електронкою вже все-таки вигадувати не будемо. Дамо нашу корпоративну. І обіцяють уже найближчим часом відправити на електронну скриньку перші завдання. Чекаємо. Отож чекаємо на перше завдання, а поки спробуємо відійти від того шквалу критики, який на таку ініціативу міністерства ввалився від інтернет-користувачів у перший день створення сайту. Володимир Гординський та Алла Собко – хмельницькі журналісти, які посилають кулі у свідомість ворога в інший спосіб, радять це робити й усім свідомим українцям.
Треба говорити правду. Це стосується не лише журналістів.
Створення цього сайту – це аж ніяк не головний крок для перемоги ворога в інформаційному просторі. З точки зору журналістської боротьби, усе треба було робити набагато раніше. У мирний час кожен медійник мав би себе морально правильно вести. Ми живемо у надзвичайно емоційний період. Часто й журналісти попадають під вплив суспільних настроїв. У підсумку народжуються матеріали та статті, які не відповідають нормам професії. Проте людям вони подобаються, а медійна спільнота у гонитві за рейтингами та грошима тільки в цьому вбачає результат своєї роботи.
Мы его потеряли. Та ви його просрали, мудаки.
Навіть візьмемо по нашій ситуації, по нашій області, знайти журналіста, який буде адекватно, об'єктивно висвітлювати якісь події, скажімо так, навіть репортера, це дуже важко насправді. І чого? Того, що на журналіста вчаться всі, але насправді спеціалісти з них виходять, ну, дуже мало. Сказати, що створення інформаційного війська вирішить цю ситуацію, я дуже сумніваюся.
Що ж стосується сучасної ситуації, то не можна перемогти інформаційного ворога відсутністю тієї ж інформації. Володимир Гординський апелює до того, що на фронті українські журналісти далеко не все можуть побачити. Зрозуміло, що причина й в звичайному людському відчутті – страху. Та є й інша – репортерам українська сторона не всюди дозволяє бути.
Мені здається, що все ж таки просто немає доступу туди. Такого, як Life News чи ен те ве з боку, з іншого боку. Да? В них там всюди двері відчинені, скажімо так. Вони їздять, це все бачать, це все знімають. Звичайно, перекручують ці факти, так як їм диктують московські редакції, і видають своє бажане, да, за дійсне. Відповідно, в Україні ж все одно є чимала кількість людей, які дивляться російські телеканали, попри заборону. Да?
Та не лише українським медіа треба дати більше свободи на полі бою. Треба запрошувати іноземних, причому активно, а не чекати, поки вони самі приїдуть. А російські вигадки треба спростовувати одразу ж повноцінним матеріалом на телебаченні чи у газеті. Бо у коментарях під фейком українські юзери словами «ганьба» чи «брехня» інформаційну війну не виграють.
Як сидять, як нам кажуть, там ФСБшні тролі, да, їх називають, боти, так будуть сидіти і наші інформаційні війська, і один одному доводити, що це брехня чи це брехня.
Ну що, перевіримо нашу електронку, вже пройшло доволі великий проміжок часу. Як бачимо, у вхідних листах немає.
Але кажуть люди, які вже зареєструвалися на цьому інформаційному порталі, що часто листи від інформаційних військ приходять у спам. І таки дійсно мені відправили перше завдання, кажуть, що воно буде дуже простим. Запроси своїх найближчих та найбільш надійних друзів на сайт інформаційних військ України. Детально про інформаційні війська Юрій Стець розповів сайту Радіо Свобода. Куратором цього проекту є радник міністра з інформаційної політики Олександр Барабошка. Це відомий блогер із ніком Круз Круз. Інші блогери так само долучились до цього проекту. Люди, в яких найбільша кількість підписників у соцмережах, це великий аналітичний центр, переконує міністр. Формують контент також члени аналітики міністерства. Вже зараз долучились близько двадцяти тисяч людей до цього проекту. В інформаційній війні виграти стандартними методами неможливо, каже Юрій Стець. Потрібно креативити. В українському суспільстві завжди вигадували непогані ідеї, щоправда, із втіленням їх у життя часто виникали проблеми. Ми всі хочемо перемогти нашого спільного ворога на усіх фронтах, тому критикувати міністерство Юрія Стеця не будемо навіть через три місяці, а мабуть, просто якісно будемо виконувати свою роботу. Навіть таку.
Сподіваємося, що наступного тижня ми щонайменше перестанемо панікувати без причини. Побачимося через сім днів на нашому телеканалі.